Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Хочу зробити черговий огляд своїх рослинок. Це так розросся в мене синоденіум. На вікні маленькі рослинки. Ось це евкаліпт Silver Dollar, вирощений з насіння. Ось це колеуси. Я показувала вам, садила, мабуть, десь двадцять насінин, зійшло десь десять. Із цих десяти вижило лише три. Дві рослинки чорний дракон, причому одна ось така величенька, а одна ось така маленька. І ось цей колеус, тут складна назва Chocolate Covered Cherry. Я її запам'ятати не можу, тому читаю. Ось такий він. І ось цей чорний дракон, мабуть, вже потрібно отак відрізати і зробити з верхівочки живець, а з пазух листя, сподіваюся, підуть новенькі гілочки. Це верхівка монстерки моєї. Не хоче вона в мене рости. Кажуть, така непримхлива рослина. В мене вона чомусь постійно ось так жовтить листя. Я її перечеренковую постійно, ну, ніяк. Там на іншому вікні материнська рослина стоїть, та трошки краще. Ну, періодично оце вона гине. Так, це Scindapsus Marble Queen. Також не дуже. Це перечеренкована на іншому вікні також є ще. Це Enjoy. Це Enjoy. Це Neon. Це в мене маленькі сінгоніуми, ті, що я отримала у лютому. Оце Pink Sport Tricolor. Це Pink Nuguenji Лайма. Це Т двадцять чотири.
Це Тіфані. А це я купляла на ринку в тому році. Він схожий на Тіфані трошки, але більш такого коричневого у нього. Він в мене почав гинути, це вже я перечеренковувала. Тут такий маленький. Це живець з моєї панди. Це також у лютому замовляла. Ну, Lemon Lime називається. Я так вважаю, що це з великих, тому що він такий, от, листя таке велике. А ось ці от з таких більш мілких сингоніумів. Заміокулькас, очі так Моргана. І тут також колеуси, маленькі Lizard Rose. В минулому році сіяла насінням, це живці. Оцей, це в цьому році купляла без назви, вже багато начеренкувала. Ось такий. І ось цей мій улюбленець, той, що я вам у тому році вихвалялася, він ріс на цьому підвіконні, але він стояв у затінку і зараз має ось такий колір. Але коли він постоїть ще на сонці, то буде повністю листя ось такого от темно-бордового кольору. Тут у мене сингоніум White Butterfly. Ось такий. Традисканцію трошки общипала. І тут дві монстерки. Монстерки, ну не знаю, ніяк в мене монстерки, ось у них листочки жовтіють. От вони жовтіють, це значить, що скоро почнуть псуватися і гинути. Що їм треба, я не знаю. На цьому підвіконні сингоніум Neon Pink. Також не дуже. Втратив він свій рожевий колір. Такий пішов у зелень. Ось ця монстерка. Це материнська, та, що я вам казала, що не дуже вона в мене. Так, це діфенбахія, материнська рослина, відрізала, дала ось тут почка і тут ось дала. А це верхівка ось така вже. Хочу пересадити, тому що Мабуть, переверне горщик вже, вона така важкенька. Так, тут плектантус. Тут також сінгоніуми, це у серпні минулого року. Пінк Нгуенджі Лайма не дуже. Конфеті Мілк. Це Yellow. Оце листочок, це не варігатність, це він зібрався помирати. Так воно пішло все в зелень. Так. Це Росамінак. Це Роксана. А це Манго Алюжин. Це хоя, це материнська рослинка White Butterfly. Ось цей Spear Point. п'ять років був зелений, а зараз почав видавати ось такі листочки більш світлі, світлі. Ось такі. Почав малюнок з'являтися. Так, оце зависла я над цією рослиною сансев'єрія. Забуваю постійно її назву. Так, ну там філодендрони. На цьому вікні гібіскуси. Ось так пішла на сонці така варієгатність на листочках, але квітнути вони не хочуть. І також жовтять листя, вже й пересадила. Це один, це другий. Ось така варієгатність. Це сінгоніум Imperial White.
Це Sunshine, Scindapsus Enjoy, Панда. Ніяк не повернеться варігатність, на оцих маленьких листочках є, а на великих немає. Великі видає зелені. І ось цей Green Arrow Mutation. Він мені щось похожий на Т двадцять чотири. Так, Scindapsus Pictus. Тут Scindapsus Neon, Enjoy, ой, не Enjoy, Marble Apple. Це філодендрон, не знаю назву. Це цисус. Так, тут рео, якому не вистачає світла, воно тягнеться. Ось тут садила цибулинки, вони ніяк. Фрезія. Два горщика посадила, ось один і ось другий. Пробилося декілька росточків і так і сидить, рости не хоче. Синоденіум. Це той, що я на у лютому, мабуть, обрізала. Ось так він відріс. Швидко росте, неприбавлива, непримхлива рослинка. Ну, таке. Так, ще один плектантус, ще один Marble Queen, ще один White Butterfly, ще один філодендрон, не знаю назву. Цей сінгоніум також купляла без назви. Ну і тут живці також. І драцената. На цьому все. Такі новинки на сьогодні. Всім до зустрічі. Пока-пока.